Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що в Кремлі невдоволені, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з того, що два тижні тому з'явилась така гучна новина, а саме повідомлення про те, що Путін начебто сказав Сі Цзіньпіну про плани воювати п'ять років в Україні. Приблизно в той же час, можливо дещо раніше, ми чули заяву від керівника нашої розвідки Буданова, який сказав прямо, що Росія наразі не має планів вести війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. За його словами, війна виснажує Р Ф, хоча Кремль удає, буцімто це не так. Звісно, ми знаємо, що Кремль часто блефує, московські кремлівські політики, вони люблять з одного боку вмикати дурника, а з іншого боку поводити себе, начебто вони гопота десь підворотні, начебто десь там з дев'яностих. Але сьогодні президент України Зеленський зробив гучну заяву про те, що росіяни почали відчувати війну на собі. Підтримка населення не зростає. Щодо підтримки війни росіянами, я хочу нагадати, що вчора були дані соцопитувань зі США від Чикагського університету, згідно яких п'ятдесят три відсотки опитаних росіян підтримують війну в Україні. Путін та його режим продовжують зберігати сильну внутрішню підтримку. Дійсно, шістдесят три відсотки росіян – це багато, це більше половини, це більшість. Але якщо ми подивимося на дані соцопитувань за листопад вже минулого року від Левада-центру, то побачимо, що тоді війну підтримували сімдесят чотири відсотки опитаних росіян. Проти війни виступали лише вісімнадцять відсотків опитаних респондентів. Все ж таки, сімдесят чотири відсотки – це більше, ніж шістдесят три відсотки, хоча почекаємо ще, можливо, на днях будуть дані нові за грудень від Левади-центру, але тим не менше, як сказав президент України Зеленський, що підтримка війни точно не зросте. Ще є одна важлива новина щодо підтримки війни росіянами. Це сьогоднішня заява Наришкіна, глави служби зовнішньої розвідки Р Ф. Він заявив, що США начебто збираються створити в Р Ф п'яту колону зі студентів. Якщо ми подивимося на статистику цих соцопитувань, то молодь вона в меншій мірі підтримує цю агресивну війну проти України. Найбільше підтримують цю агресію, повномасштабну війну саме люди вже старшого і похилого віку. Чим старші росіяни, тим вони підтримують більше цю агресію. Тому такі заяви від Наришкіна вони очікувані. Але потрібно додати, що на те, що підтримка війни росіянами вона не зростає, а можливо навіть зменшується, і цілком ймовірно, що зменшується, Це пов'язано з тим, що російські окупанти, вони, починаючи десь з жовтня, зазнають щоденно величезних втрат. Тому що вони постійно атакують, вже три місяці триває навіть більше путінський контрнаступ великий. Незважаючи на втрати, окупанти намагаються захопити Авдіївку, але ніяких успіхів вони досягли. А втрати, втрати, щодня втрати. Уже масово в хід пішли частково мобілізовані, і напруженість в російському суспільстві зростає. Більше того, нещодавно, а саме сьомого січня, була така також гучна новина про те, що у Росії родичі мобілізованих провели пікети. В Москві на Російській Федерації дозволені одиночні пікети, так можна собі з якимось плакатиком таким біленьким стояти лише по одному. І на диво, цих жінок мобілізованих нікого не затримали. Їх просто поліція там допитала на місці і відпустила. Край рідко таке буває, і це вказує прямо на те, що в суспільстві російському зростає напруженість. Тому що мобілізованих насправді багато, частково мобілізованих. Кремль оголосив цифру триста тисяч, в західних ЗМІ пишуть про п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят тисяч, були заяви від наших військових про п'ятсот тисяч, і насправді це багато людей. Незважаючи на заяви від Медведєва, від інших російських високопосадовців, питання щодо контрактників і їх кількості, воно насправді офіційно не розкривається, тому що мобілізованих росіян додому не повертають. І ще що важливо, це те, що сьогодні російські ЗМІ публікують гучну заяву Путіна, який сказав прямо, що коштів не вистачає. Президент Р Ф заявив про відсутність у бюджеті грошей на ремонт дитячих садків. Уявіть собі, що Путін дозволив собі сказати прямо, що не вистачає коштів на ремонт дитячих садків. Насправді він обмовився, він міг би дещо по-іншому це сказати. Але видно те і чітко видно, що ситуація у Кремля з фінансами насправді погана. Є новини, до речі, сьогоднішні, про те, що нафтогазові доходи російського бюджету у минулому році знизилися на двадцять п'ять відсотків. Вчора було повідомлення від американського агентства Reuters про те, що Індія готова замінити російську нафту на нафту Саудівської Аравії. Десь, починаючи з літа минулого року, і особливо восени, адміністрація Білого дому, Держдеп почав активно працювати, щоб працювали санкції, контролювати виконання цінової стелі для російської нафти. І ми знаємо про новини, які почали з'являтися десь в листопаді, що індійські фірми, підприємства просто відмовлялися і зараз ще відмовляються купувати російську нафту. Танкери ходять біля берегів Індії, мова йде про багато мільйонів барелів, а Індія не приймає. При цьому Індія десь купувала у дві тисячі двадцять третьому році десь сорок відсотків російської нафти. Тому не дивно, що на двадцять п'ять відсотків могло бути зниження саме за останній квартал. І, до речі, ця новина, вона нам вказує на те, що при такому політичному великому бажанні можна було ще раніше контролювати більш активніше виконання санкцій, і у Кремля б не було скільки грошей ще, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, або, можливо, на початку двадцять третього року. Але, тим не менш, добре, що робота розпочата. Якщо Кремль заробив менше на двадцять п'ять відсотків на продажу енергоресурсів, відповідно, виникає дефіцит бюджету. Також є новини сьогоднішні про те, що дефіцит російського бюджету вже другий рік він перевищив три трильйони рублів. Таким чином, щодо ресурсів Кремля і начебто можливостей воювати ще п'ять років, це викликає дуже великі сумніви. Особливо зважаючи на те, що Кремль дуже поспішає. Оці постійні, постійні атаки. Незважаючи на погодні умови, незважаючи на те, що в Україні вже справжня зима, ні на що. Атакують, атакують, атакують. Хоча, здавалося би, Кремль міг би просто перечекати, тому що десь з осені минулого року Україна значно менше отримує військової підтримки, пакетів допомоги, ще не отримала фінансову допомогу в цьому році, і є повідомлення від Є С, що в березні лише отримає. Щодо США ще питання вирішується, чому Путіну було просто не зачекати. Але дуже схоже на те, що у Кремля закінчуються і снаряди. Можливо, десь до кінця весни цього року, можливо, до початку літа, можливо, до літа, але ресурси точно обмежені. Тому Кремль цілком можливо, і про що писали вчора західні ЗМІ, і вчора була заява від міністра оборони Італії, що Кремль пропонує перемовини, він хоче захопити ще хоч ще щось, можливо, ще якесь село, що завгодно, і потім кричати, що це, що ми захопили, типу, це наше, давайте заморозимо війну.
Ситуація така, що, я ще раз підкреслюю, що навряд чи у Путіна є ресурси. І ми бачимо, що до напруженості в російському суспільстві, що Кремль не оголошує другу велику хвилю мобілізації. Так, мобілізація і далі проводиться, указ Путіна діє. Але щоб це було так масово, як це було восени двадцять другого року, то ні, Путін на це не йде. Але тим не менш, як мінімум, підтримка війни не зростає. А, підкреслюю, можливо, навіть зменшується. Ще неприємні новини для Кремля і добрі для України. Сьогодні американські ЗМІ повідомили, що Білий дім підтримав конфіскацію активів Р Ф на користь України. Мова йде про частину з триста мільярдів доларів заморожених російських активів, які знаходяться, скажімо так, в юрисдикції США. Американські ЗМІ пишуть, що готується законопроект, він буде прийнятий, проголосований, і США можуть частину з цих російських резервів, заморожених, заблокованих, просто віддати Україні. Це було правильно. Ми чули щодо цього заклики від президента України Зеленського, від міністра закордонних справ Кулеби. Україні вже зараз потрібні гроші на армію, на фінансування бюджетних витрат і, звісно, на відновлення країни. Є що цікаво щодо цієї новини повідомлення на «Голосі Америки» про те, що президенту США не потрібно додаткових повноважень, щоб передати Україні заморожені російські активи. Дійсно, Байдену додаткові повноваження не потрібні, просто рішення Білого дому і все. Але, скоріше за все, для адміністрації Байдена важливо, щоб це рішення було проголосовано в Конгресі, в Сенаті, щоб це була позиція така політичної еліти США. Крім того, можливо, ще подібне рішення прийме Великобританія. Є ще питання щодо Німеччини, інших країн Великої Сімки, але очікуємо подібні рішення і загалом очікуємо, що першим таким рішенням буде рішення США. І є велика ймовірність, що це рішення буде. Чому? Тому що зараз дуже такі складні політичні дискусії, дебати в США, дуже така бурхлива політична боротьба. І зараз республіканці, вони прямо кажуть про те, щоб віддати Україні цих триста мільярдів доларів. Щоб не США виділяли кошти, такий великий пакет фінансової допомоги, а російські активи вже зараз віддати Україні. І за ці кошти Україна може купувати у США зброю. Тобто вже навіть такі підходи йдуть. А зважаючи на те, що, на жаль, менше половини американців підтримують виділення військової допомоги фінансової Україні, то, відповідно, таке рішення, воно позитивно буде впливати і на рейтинг Байдена.
Знову ж таки наголошую, що є велика ймовірність того, що таке рішення буде, тому очікуємо хороших новин. І ще одна новина щодо цього можливого рішення, і яка вказує на те, що воно може бути, це заява від Міжнародного валютного фонду. Рішення про конфіскацію російських активів має ухвалювати та країна, де вони розміщені. Фонд лише буде стежити за впливом таких рішень на міжнародну фінансову систему. Тобто Міжнародний валютний фонд в цілому не проти, якщо США, Німеччина, Італія, Великобританія, Японія, інші країни, вони будуть приймати одноосібно такі рішення, то не потрібно спільне рішення країн джі сім, Великої Сімки чи інше. Тому, друзі, що б хто не говорив і які хвилі песимізму нас би не накривали, потрібно розуміти, що Україну точно ніхто не кине, що будуть гроші, що буде підтримка, що ресурси Кремля, вони точно не гумові і не безмежні. Ми точно переможемо і все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.